Свято закінчується і час прибирати новорічні дерева. Що роблять із ялинками та соснами у різних містах? Про це поговоримо у рамках нашого проекту «Ну що там у вас?». Сьогодні познайомимось з досвідом Хмельницького. Наша колега Тетяна Гуща вже на зв'язку. Тетяно, вітаю.
Вітаю глядачів.
Тетяно, жителі Рівного можуть здати ялинки або сосни на переробку. Для цього їх достатньо винести на сміттєвий майданчик біля будинку. Комунальники заберуть дерева, а у тресті зеленого господарства їх перероблять на тріску, яку будуть використовувати для опалення. А як у вас?
У Хмельницькому уже стартувала утилізація новорічних ялинок. Організований процес, як і у минулі роки, залишати деревця потрібно на контейнерних майданчиках і, що важливо, не у, а поблизу сміттєвих баків. Кілька разів на тиждень автівки комунального підприємства «Спецкомунтранс» збирають ялинки та відвозять на полігон твердих побутових відходів. Тут їх подрібнюють на щепу, яку згодом використовують для обігріву приміщень підприємства, а також міської лазні. Комунальники наголошують, що ялинки потрібно викидати не обмотуючи скотчем чи мотузками, адже це потім додасть роботи тим, хто займатиметься процесом подрібнення. Працівники, які займаються утилізацією ялинок, нам розповіли, що зазвичай 98% деревць люди викидають таки у січні одразу після свят. Але щороку по кілька новорічних ялинок знаходять поблизу контейнерів і навіть у травні.
Ми поцікавились, що будуть робити з новорічними деревами рівняни. Запитали про це у підписників нашого телеграм-каналу і маємо такі результати. 4% відповіли: покладу біля смітника, щоб комунальники забрали. 1% поставлю біля під'їзду. 4% відповіли: стоятиме новорічне дерево до перемоги. 54% відповіли: у мене штучна, тому це не знадобиться. 37% у мене не було ялинки взагалі. Тетяно, а що робитимуть хмельничани?
Так, ми також на своїй сторінці у Фейсбук запитали хмельничан, як ви плануєте утилізовувати ялинку, яку ставили на свята в оселі. І ось які результати отримали. Покладу біля смітника, щоб комунальники забрали. Так відповіли 15% опитаних. Поставлю біля під'їзду. Такий варіант не підтримав ніхто, 0%. Стоятиме до перемоги 1%. І у мене штучна, тому ще знадобиться. Підтримали найбільше 68% опитаних. І у мене не було ялинки, так проголосували 16% опитаних. Тож, як бачимо, принаймні з опитаних нами меншість мала живу ялинку, але більшість цієї меншості знає, як її правильно утилізовувати, і це дуже радує.
Як бачимо, за результатами опитування, напевно, цього року не буде такої маси викинутих новорічних дерев, і люди більш обачно будуть їх викидати. Тетяно, дякую за розмову.
До нових зустрічей в ефірі.
Це була Тетяна Гуща, наша колега із Хмельницького. Продовжуємо порівнювати ситуацію у різних містах України. Ну що там у вас, почуємося.